Бачиш, як дотисли. Зеленського дотисли, що Єрмака у змушений був прибрати. Е, давай так, твій погляд як мольфара, як екстрасенса, як езотерика, що це для України звільнення Єрмака?
Відкритий шлях. Доброго дня.
Добрий день.
<laughs>
Відкритий шлях до чого?
До змін. <laughs> <chuckles>
<chuckles> А коли ж ці зміни почнуться, Оль?
Це ми поговоримо про це, Дімочки, через місяць, тому що зараз я не можу про це говорити.
Через місяць попробуємо, да?
Через місяць, я думаю, уже можна буде сказати, так.
Ну, а вже близько чи ні?
Вже близько, близько. Взагалі, вже йде все до того, що в червні місяці все закінчиться.
Мгм.
Якщо буде домовленість і капітуляція буде України. Ну, якщо ми віддамо
Ого!
<sighs> південь України, південь України.
Зараз люди <unintelligible> Росіянам?
Ну, а не росіянам, ми підпишемо договір, а кому ми віддамо? Це ж таке діло, хто вже ж там купив, хто продав, коли, в якому році. Це ще ж було в дві тисячі чотирнадцятому.
Люди скажуть: "Так налегке ти про це говориш". Ну, дивись, Ра- Рашка і це вимагає, ос- і п- США каже: основний пункт – це території. Основний пункт.
Ос- основний пункт, е, території для того, щоб було, а, ізраїльтянам куди приїхати.
То есть ти все-таки думаєш про цей небесный Иерусалим, що це може бути правда?
А це сто процентів правда. І зараз така у нас ситуація получається. Ви ж бачили, що, а, після того, як, ем Боже мій, я не можу про це говорити. Я прошу вибачення, Дімочка, я не знала, просто ми не обговорювали, що мені треба буде про це казати. Добре. Е, <clears throat> так.
Ну, от вийди, я ж не можу понять, до чого ти до до Хорошо.